Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але гучні новини останніх днів, в тому числі і про так звану перемогу Путіна на переговорах, на Росії повністю перебив скандал. Адже стало відомо про страшну правду. Проте давайте про це порядку та розпочнемо з гучних заяв Путіна, які він зробив рівно тиждень тому. Тоді він почав розповідати про так звані успіхи російської окупаційної армії і заявив, що Росія відправляє на фронт майже вдвічі більше солдат, чим Україна. Путін повідомив, що нібито Україна мобілізує близько тридцяти тисяч військовослужбовців щомісячно, а Росія буцімто набирає добровольців п'ятдесят-шістдесят тисяч. Тодішні заяви Путіна, вони активно критикувалися, були заяви від експертів, були повідомлення міжнародних ЗМІ, і мова йде не лише про так звані стратегічні успіхи російської окупаційної армії, а мова йде про те, що не набирає Росія щомісячно п'ятдесят-шістдесят тисяч військовослужбовців. Більше того, на самій Росії, в соціальних мережах там такий був вир емоцій, росіяни почали задаватися таким питанням, а куди ж пропадають солдати, якщо їх Росія набирає такими кількостями. Більше того, навіть почали зриватися деякі російські пропагандисти-воєнкори. Зокрема, Губарєв повідомив, що ціна так званих успіхів дуже висока, і що за його оцінкою це понад мільйон груз двісті, і що це більше схоже на масовий забій, чим на тактичні, а тим більше стратегічні успіхи. Проте протягом наступних декількох днів емоції на Росії вчухли, і в цілому усі забули про такі гучні заяви Путіна. Проте останніми днями на Росії зараз стоїть такий серйозний скандал, такий черговий вир емоцій. Адже, як сьогодні повідомили російські центральні і федеральні ЗМІ, ні про що є заяви не лише від російських політологів кремлівських, а й навіть від деяких таких видних політиків російських. І цей скандал пов'язаний з тим, що вже публічно почали говорити про страшну правду, що усі на Росії розуміють, але про це говорити просто було табу. Сьогодні вранці російське видання «Лента точка ру» повідомило, що вологодську чиновницю звільнили через скандальне відео її дочки про так зване ес ве о. Щодо цього відео її дочки. Виявляється, що дочка цієї чиновниці, а це не проста чиновниця, це один з керівників одного з округів Вологодської області, тобто вона має значні повноваження. Так от ця дочка, вона зняла відео, виклала в соціальних мережах, з кимось вона там посварилася і комусь погрожувала тим, що їх відправлять на так зване ес ве о. І після цього на Росії почалося. А почалося тому, що це і є страшна правда, що немає такого точно величезного потоку так званих добровольців. Що фактично те, що російська окупаційна армія, на жаль, достатньо активно поповнюється ресурсом людським, це пов'язано з двома факторами. Перший фактор – це те, що активно працює міська влада, регіональна влада. Вона отримує задачі з Москви, і далі місцева влада разом з поліцією, вони підшукують певний контингент людей, які проживають на Росії в регіонах, і виконують план.
Наприклад, є такі ситуації, коли, наприклад, поліція когось затримує, йшов там, наприклад, на підпитку, і про це багато повідомлень в ЗМІ, його, відповідно, затримують, як пишуть на Росії, садять на бутилку в лапках, потім примушують підписувати контракт, ну і все, це так звана добровільна примусова мобілізація. Також стосується різних контингентів та іншого. Тобто російська місцева влада активно працює. Раніше ми пам'ятаємо, які були проблеми на Росії з залученням росіян до лав окупаційної армії, особливо в дві тисячі двадцять другому році. І ніяк не можна було росіян загітувати. Палатки ставили, рекламу вішали, плакати різні, білборди, нічого не працювало. А як тільки місцева влада отримала рознарядки, як тільки місцева влада почала активно працювати, ситуація змінилася. Більше того, були повідомлення міжнародних ЗМІ, зокрема на сайті Радіо Свобода. Там багато пишуть, наприклад, про Чечню, і навіть був скандал восени минулого року про те, що в Чечні на війну проти України насильно відправили громадян Азербайджану, і що навіть Азербайджан направляв ноту протесту російському ем зе есу. Тобто влада на місцевому рівні на Росії активно працює. Дивляться, кого можна, і так, щоб суспільство не сильно обурювалося, і працюють. Крім того, ще один важливий такий фактор, який впливає на поповнення російської окупаційної армії, це призов. Тобто ті росіяни, які стають строковиками, їх також, зважаючи на дідовщину в російській армії, їх психологічно ламають і десь половину з них заставляють підписувати контракти. Решта ще якось тримається, а десь до половини приблизно їх таки мобілізують. І про це не мобілізують, а переводять на контракт. І про це пишуть також російські ЗМІ, і про це писали в двадцять третьому році, в двадцять четвертому, зараз пишуть про скандали, батьки звертаються. Наприклад, в російських виданнях навіть пишуть, у виданні «Настоящее время», що призовників заставляють підписати контракт Міноборони Р Ф, є заяви гучні від правозахисників та інше. Тобто дві таких складових того, що, на жаль, російська окупаційна армія, вона має ресурси для того, щоб продовжувати цей так званий великий наступ Р Ф, який розпочався ще з одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І на ці м'ясні та механізовані м'ясні штурми є ресурси у Путіна. Проте не все безмежно. І ресурси певних контингентів населення на Росії, вони закінчуються, вони не є безмежними. І питання, коли загалом ситуація зміниться, а вона зміниться різко, зміниться і швидко зміниться, воно відносно скоро, потенційно, я кажу, може стати ребром. І не дарма головнокомандувач Зе Се У підкреслює, що з початку цього року російська окупаційна армія втратила сто вісімдесят п'ять тисяч військовослужбовців. І лише за квітень, за попередній місяць, сорок п'ять тисяч. І Сирський акцентує увагу чому? Тому що він чудово розуміє менталітет російського народу, він знає взагалі, як приблизно буде діяти Росія, які там можливі настрої, він може спрогнозувати. І він ще робив заяви ще давно про те, як тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, що він одразу зрозумів, що це буде дуже надовго.
І щодо втрат, то втрати вони точно даються в знаки, адже на Росії зараз піднімають питання навіть внесення змін до Конституції Р Ф. І я у вчорашньому випуску казав, що Росію хочуть перетворити вже офіційно на так звану Велику Північну Корею. Я про це скажу ще в подальшому цьому випуску. А зараз перейдемо до того, що потрібно, звісно, зменшувати фінансові можливості, ресурсні можливості Російської Федерації, щоб у Путіна не було фінансових ресурсів для того, щоб продовжити цю агресію. Адже не дивлячись на те, що фактично мобілізація на Росії є так звана добровільно-примусова, і указ Путіна щодо мобілізації діє. І як, я ще хочу додати, на Росії фактично примушує поліція підписувати контракти тих росіян, яких, наприклад, затримали. А мова йде, наприклад, тих росіян, наприклад, не тих, кого тільки піймали на підпитку чи ще щось. Будь-яка ситуація, якась там, наприклад, щось там вкрав, ще щось, якісь там навіть дрібні якісь там злочини, навіть адміністративні, то російська поліція що каже? Або мобілізуємо згідно указу Путіна, або контракт, ну, відповідно, нагинають. Так от, щодо фінансового тиску, санкційного тиску на Москву. Сьогодні є така гучна новина, чи гучні новини, що Європейський Союз сьогодні ухвалив і ввів сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Цей пакет санкцій стосується насамперед тіньового флоту Путіна щодо двох сотень суден. Не тільки тіньового флоту, але основний удар саме по тіньовому флоту Путіна. Крім того, синхронно з Європейським Союзом Великобританія оголосила про нові жорсткі санкції також проти тіньового флоту Росії. І є заяви з Європи, є заява, зокрема, від Каллас, голови дипломатії Є С, яка заявила, що Сполучені Штати Америки обіцяли Росії наслідки за відмову від припинення вогню. І ми хотіли би ці наслідки побачити. Аналогічна заява була з Німеччини, від голови М З С Німеччини, який розраховує, що Трамп посилить тиск на Росію для припинення вогню. Як ми знаємо, була домовленість Європи і США, і Трамп чесно пообіцяв санкції, санкцій немає. Сьогодні Трамп в черговий раз злився, заявив про те, що він вірить у успіх домовленостей, що можна буде домовитися, що він вірить у те, що Путін хоче завершення цієї війни, що він буцімто хоче миру. Все в стилі Трампа, але є виправдання з адміністрації Білого дому. Зокрема, сьогодні Рубіо заявив, вірніше не заявив, а запевнив, що Трамп не пішов на жодні поступки Путіну, що санкції проти Росії на місці, зброя Україні надалі постачається. Путін не отримав жодної поступки, наголосив Рубіо. Тобто ситуація така, що санкційного тиску зі США немає, навряд чи він буде в такій короткостроковій чи навіть середньостроковій перспективі, хоча, можливо, все щодо Трампа, у нього такий імпульсивний характер, але станом на сьогодні і в найближчі дні санкційного тиску, як ми розуміємо, точно не буде.
Важливо, що республіканці вже почали дедалі більше сумніватися в так званому мирному підході Трампа і закликають натиснути на Путіна. Про це повідомляє сьогодні американське видання The Hill. І є не просто якісь там інсайди, а є конкретна заява від лідера республіканської більшості в Сенаті, від Джона Туна, який в понеділок, вірніше вчора, дев'ятнадцятого травня, нагадав про готовий до розгляду законопроект з санкціями проти Росії. Тобто республіканці ще й такі впливові вже прямо кажуть. Також декілька днів тому була заява від сенатора Грема про те, що перестати потрібно гратися, що потрібно вже посилювати тиск на Путіна. Але Трамп цього не робить. Невідомо, яка логіка взагалі у Трампа і на що він сподівається, наївно. Але, на жаль, згідно даних соцопитувань, які, до речі, були опубліковані вчора, і сьогодні наші українські ЗМІ про це пишуть, сімдесят дев'ять відсотків республіканців задоволені такою політикою Трампа. І що вони вважають, що Трамп провертає так звану многоходовочку, і що щодо Путіна він здійснює, чинить все правильно. Ось така ситуація. На жаль, виборці Трампа йому довіряють і вважають, що він щось там таке провертає грандіозне. Але в цілому майже шістдесят відсотків американців, тобто більшість, вважають, що Трамп недостатньо жорсткий з Путіним. Ще що потрібно сказати, що і про це говорив вчора президент України Зеленський, що Україна в цілому розраховує в першу чергу на санкції зараз від Європи. І Європа готує наступний пакет санкцій, про що сьогодні повідомила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, що настав час посилити тиск на Росію і що вісімнадцятий пакет санкцій уже готується. Сьогодні президент України Зеленський провів перемовини з канцлером Німеччини Мерцом і узгоджуються позиції, синхронізуються. Щодо того, що відбувається на Росії, адже ці санкції від Європи, Європейського Союзу, Великобританії, вони точно будуть прискорювати події, адже сьогодні російські пропагандисти ще перед введенням чергових пакетів санкцій презентували гучну заяву від Набіуліної, глави російського Центробанку, яка почала розповідати, що стан більшості російських підприємств стійкий. Якщо на Росії все добре з економікою, то навіщо цитувати такі заяви Набіуліної? А тим часом з'являються новини з російських реалій. Наприклад, агентство Reuters пише, що російський уряд зацікавлений обвалити рубль, щоб залатати бюджет. Російський уряд, він друкує гроші активно і досить так активно, починаючи ще десь з минулого року, і зважаючи на зниження цін на нафту, а також зважаючи на те, що, виявляється, Китай знизив закупівлю російської нафти, про що я скажу згодом у цьому випуску, зараз утворюється такий великий дефіцит державного бюджету, і Росія буде точно активніше друкувати рублі. Щодо Китаю. На сьогодні у виданні російському профільному «Комерсант» з'явилася така стаття, таке повідомлення, що Росія перестала бути найбільшим ринком для експорту Росії китайських автомобілів. І що загалом експорт китайських автомобілів за перші чотири місяці цього року на Росію знизився понад в два рази. Цікавий такий поворот. І щодо нафти.
Є повідомлення в російських ЗМІ, що Росія скоротила постачання нафти в Китай. І що вона скоротила десь, умовно кажучи, на четверту частину, на двадцять три і дев'ять відсотків. І, відповідно, знизилися доходи. І щодо Китайської Народної Республіки цікаво, це те, що все рівно Російська Федерація, на жаль, залишається першою країною за обсягами експорту нафти на Китай. Але Малайзія виявляється на другому місці. І Китай зараз купує у Малайзії майже на п'ятдесят відсотків більше нафти, чим в минулому році. І щодо Малайзії, ще є цікаве повідомлення американських ЗМІ про те, що Малайзія стає першою країною за межами Китаю, яка розгорнула чипи Huawei, потенційно порушуючи політику експортного контролю США. Санкції, введені проти Huawei, вони були введені ще давно, ще декілька років тому. Зараз знову посилюються санкції. Штучний інтелект – це таке питання важливе для Трампа, для його адміністрації. І тут виявляється, що Китай демонструє свою геополітичну силу і Малайзію на свій бік перетягнув. І зараз питання Російської Федерації, яка є фактично васальною для Китайської Народної Республіки, воно так гостро не стоїть, тому Китай зараз більше купує саме нафти з Малайзії. Такий цікавий поворот. Росіяни чи російські підприємства тим часом і загалом Росія звертається до Світової організації торгівлі, до СОТу, і російські ЗМІ пишуть, що вуглеводні не мають батьківщини і що російські експортери не хочуть платити європейський кліматичний податок, що Росія буде скаржитись, що вже скаржиться у Світову організацію торгівлі на трансприкордонний податок Є С. Тобто ситуація з російською економікою зараз погана, є великий дефіцит бюджету, і зараз Росія думає, що робити. І щодо того, що Кремль зараз цілком можливо планує те, щоб змінити на Росії Конституцію. Я в попередньому випуску говорив про те, і були заяви від Толстого, віце-спікера Держдуми, що найближчим часом будуть такі грандіозні зміни. Так, такі, як, наприклад, були у дві тисячі двадцятому році, коли обнулили Путіна. І є ще повідомлення, що в Держдумі запропонували прибрати з Конституції обмеження щодо термінів президента. Тобто на Росії хочуть що зробити? Щоб Путіна росіяни могли обрати до того часу, поки він з кінцями не відійде на той світ. Дивуватися цьому не варто, але ситуація щодо Російської Федерації цікава тим, що на Росії є так званий невидимий суспільний договір. І коли Путін заявляв, що він буде при владі стільки, скільки будуть хотіти росіяни, якщо росіяни не будуть хотіти, то він подасть у відставку, він неодноразово це говорив, то зараз про це мова вже не йде. І зважаючи на погіршення ситуації в російській економіці, зважаючи на те, що втрати даються в знаки, російське суспільство їх відчуває, Кремль може піти на такий крок. Вони можуть просто не те, що обнулити чергові терміни Путіна, а планують взагалі прибрати всілякі обмеження, як, наприклад, це в Білорусі. Пєсков сьогодні заявив, що питання змін, внесення змін в Конституцію не стоїть, що його немає в повістці дня, але лунають такі заяви від високопосадовців російських, лунають заяви з Державної думи, лунають заяви від депутатів і з'являються вже пропозиції. Тому спостерігаємо за розвитком подій.
А тим часом парламенти України і Британії готові ратифікувати сторічну угоду про партнерство. ЗМІ повідомляє, що Україна дуже зацікавлена в повноправному членстві в об'єднаній військово-політичній коаліції десяти країн. Україна зараз зближується максимально з Європою, з Великобританією, яка не входить в Є С. Україна повертається в європейський дім. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.